Вітаю, друзі, виноградарі. Люди до мене вже дзвонять, турбуються про саджанці. Ну, сьогодні, завтра я вже, мабуть, почну викопувати свою шкілку. Зараз хочу коротенько показати, в якому стані вона. Як ви знаєте, цей сезон по сумі активних температур взагалі по всій Україні недостатній, а тим паче в нашому регіоні західному. Ну, тим не менш, дотримавши до цієї пори саджанці, ми дивимося, що лози ось непогано визріли. Хоча б достатньо тут, ми знаємо, 4 бруньки основних. Ну ось так повизрівало, в основному все достатньо. Може, деякий буде саджанець не кондиція, отам бачу якийсь є, ще одна-дві бруньки, мабуть. Це піде все на вибраковку. Сьогодні у нас є 19 жовтня. Завтра, мабуть, почну викопувати. Сьогодні у нас вже похолодало. Холодно стало. Ці дні були дуже теплі, поза 20 градусів тепла. І все більш-менш нормально визріло. Сьогодні, завтра, вірніше, я почну викопувати шкілку. Тут роботи достатньо. Хто знав, займався шкілкою, знає, що це за робота викопати. Я думаю, до суботи я її викопаю, а з понеділка буду відправляти. Перед тим людям, хто в мене замовляв саджанці, я всім перезвоню. Всім, у кожного ми уточнимо це замовлення і буду відправляти з понеділка. Хвороб на шкілці не було ніяких. Вдалося зберегти все. Проходить вже природній листопад. Я не обриваю листя до останнього моменту. Ну, ось бачимо на винограднику на старому. Листопад вже йде до верхнього листя, все пожовтіло. І ще мене запитують, що в цьому році погано визрівають лози на виноградах. Так, є така ситуація. В основному на старих виноградах. От я бачите, до самого верху все майже повизрівало. Но проблеми з визріванням на прищепах і на однорічних саджанцях. Ось я покажу, наприклад, в мене однорічні саджанці, які були посаджені вегетуючими весною. Яке визрівання є.
Ну, в принципі, непогане. Дивіться, мене також питають, дзвонять, як обрізати. Досвідчені виноградарі стараються раніше виростити хорошу корневу систему. І стараються обрізати завжди коротко на зиму, наприклад, на 4 там бруньки, щоб вирощувати на слідуючий рік 4 чи 6 рукавів плодоносних. І при цьому буде добре розвинена коренева система. Ну, ми ж хочемо завжди вже на другий рік отримати якусь сигналочку, якийсь врожай. Тому хто має бажання таке, от, наприклад, на цьому кущі тут визріло досить непогано. Ну, десь 10-12 бруньок. От тут є два рукавчика. Їх, в принципі, можна тих два рукава обрізати на 6-8 бруньок і на зиму вкрити його, і з весною буде два рукава плодоносних і вже можна отримати деякий врожай. Ну, не завжди ситуація така. От, наприклад, той кущик в мене. Ну, оцей рукавчик визрів, ну він один. Визрів достатньо високо, десь сюди, мабуть, да? Ну, його сміливо можна обрізати десь на 8 бруньок і оставити на плодоношення. Ну, чи вартує це робити? Кожен сам вибирає таку ситуацію. Тут ще один пагонець був, але він, ну, одна брунька на ньому буде, мабуть, не більше. Тому цей, що це в мене етюд. Тому я цей кущик обріжу коротко. Десь от тут обріжу його. І вкрию, як на зиму вкриваю я завжди поліетиленовою пляшкою обрізаною накриваю і землею прикриваю. Навіть якщо